Так, решил я сегодня попробовать сварить кофе вот этим устройством. Первый раз в жизни. Вроде правильно. Получается, я так по звуку понял, что все, уже выключил. Вроде все вышло наверх. Все. Будем пробовать. Вот такий прикол. Вечором сижу я, тут чую звук странный. І мені дошло. Вона сюди залізла, поки я провітрював. Скотиняка така. Сьогодні трошки холодніше. Дощик пройшов. Такий сильний дощик був. В общем, вчора попробував, в принципі, непогано. Только дозировку надо правильно мерять, потому що там об'єм дуже маленький. Тепер я поняв, що якщо я собі таку захочу, то надо брати велику. Мені ця мала. Или хіба що отак от одну порцію робити зараз. В общем, я опять еду. Надо посилочку забрать. Але вона в сусідньому селі. Опаньки, тут перед железною дорогою ось якась дорожка асфальтна йде в сторону. Интересно, куди вона веде? От. В'язики до сих пор з листям. І ще багато всяких дерев. Некоторые, наверное, будут стоять аж это ще довго, в общем. Вітер в харю, но зато назад буде в спину. Короче, тут оказалось, что тут кроме основных служб доставки их две. Ну, то есть обычная пошта и есть еще и Конт. А кроме них есть маленькие службы доставки. И моя посылка с Алиэкспресса через такую маленькую службу. Оказывается, в соседнем селі на заправке есть пункт выдачи там. Причем служба доставки сама венгерська, а це в них болгарський філіал. Ось тут прикольна дорога. Случай, під железною дорогою тунельчик. Тут наче така ямка. І по ньому, кажуть, був проїзд, але зараз він зарос. І тут дороги нема ніякої. Колись, мабуть, дорога була тут. Прикольне місце, да? Приїхали ми тут. Тут виходить ось это. Вдоль железной дороги такий об'їзд. Нам туди. Так, ця служба доставки знаходиться на заправці. Я вже проїхав дві, але це точно не ті заправки. Але на карті обозначена ще одна якась нова заправка, яка далі знаходиться аж за селом. <laughs> Поїдемо туди. Коротше, тут заправки не підписані. Ну, я в чувака спитав, він каже, що мені назад. Десь там якась.
Отакої. Получається, це оця предыдуща заправка, вона така побольше. Тоже не підписана. Но у них там якраз це саме пункт видачі. Вот такий от бізнес-план. То есть, получается, вони совмещають. Тут, короче, по пути з цієї заправки ось АБЦ Маркет. Я на нього раніше не звертав уваги, думав, ну що тут може бути? Оказується, тут багато чого можна взяти дешевле. Французька картопля тут дешевле, ніж там. Помідорки тут були по полтора, но я взяв по два черри. Хліб тут тоже дешевле. Ну и вообще там это, шоколадки тоже есть акційні. В общем, можно брать. Да, я ж не показав, що це я купив. Ось дивіться. Теплий коврик. У нього тут регулятор 9 уровней разных. Получается, ох, на максимумі гріє так, що аж ногам вже гаряче. Ну так, десь на 6-7. От зараз на 6 включено, саме хорошо гріє якраз. Ногам дуже тепло, приємно. Оптимальний варіант. У мене вечеря. Сьогодні вирішив поекспериментувати. Просто взяв помідорів і чеснока туди. І майонезу, і сольки. <laughs> Ну, а це блюдо, як обычно. Там просто тоже картопля, чеснок, цибуля і м'ясо. Дуже вкусно. Тут теж інколи электричество відключають. Я проснувся часа два назад. Лежав, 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 надоїло лежать. Решив вставати. Кашка вариться. До кашки буде молочко. До речі, ось домашнє вино вже дозріло. Це мене вгостили. Я трошки пробував. Но воно таке, короче, быстро б'є по голове, иначе это сонное состояние наступає. Поэтому <laughs> його можна пити, коли бессонница, хочеш заснуть, випив трошки і вперед. Опаньки! <laughs> Я знову за покупками приїхав. Прикупив всього подряд, как обычно. Собаки. Я тут бачив интересную штуку. Есть такая беседочка и в ней солнечные панели, и, по-моему, там розетки. <laughs> Це отам вона десь, да, в центрі. В этом. А у мене був временный сбой. <laughs> Я ночью работав, днем спав. А сейчас так переключився трошки. І сьогодні, наверное, уже ляжу после заходу солнца, <laughs> наконец-то. Вот. І переключусь уже больше на дневную жизнь. Не знаю, чи надовго, но переключусь. В общем, закинув я сьогодні вудку і поймав рибку. Да не простую, а золотую. Мандаринки, це з Греції свіжий урожай. Капусточку собі купив таке. Ну, як обычный набор.
Ей, вару суп. А це, короче, ось это опять підвалили это. Сьогодні був бекон, дуже інтересний. Тоже іспанський. І сальчисон іспанський. Правда, тут він трошки дороже, ніж в Лідлі, но все одно він дуже вкусний. День сурка. <laughs> Каждый день день сурка. Сьогодні випало літо посеред зими, я їду в магазин. Там ремонтують асфальт. Тут ось железна дорога, вона йде в ямці такій, і по краю такі от зелені зарослі. Бачите, воно до сих пор зелене. У нас середина грудня. Отак от. І ось це теж похожа якась. О, тут якийсь інтересний горб. Я його на обратном пути, возможно, обследую. Він непростий якийсь. Це в центрі генерала Тошова. Тут столики шахматні. А це типа фонтан. Отам та это самая лавочка. Ну то мені показалось, немає там розеток. Тут до Нового года готується вже. Тут, мабуть, буде новорічна ярмарка якась. Мероприятия разные. Це оця фігня, короче. В неї, <coughs> получается, вход з тої сторони. Вона раніше була обгорожена. Сейчас только бетонные столбики остались. Забора нема. Скромненько так погуляв. Купив дві буханки хліба, бо что-то это самое. В последнее время хліб быстро пішов. Вафли прикольно, что у них каждый раз на разные акции. Це, кстати, такі самі вафлі я брав первый, это самое, в первый же день в Русе. Тоже була акція. У них постоянно бувають разные акції. Цей сирок я тоже редко беру. Я його мало їм. Отакі штуки у них дуже дешеві. Це менше 4 євро стоїть за кілограм. Мяса всякого, свинського, птичого. І птичого. І мляка свежая. Тут свежее мляко это самое. Дешевле. И самое прикольное это... О, портокалады греческие. По 70 центов. Цей раз було. Такое вот. Так що тут можна жити. А я провітрюю. Сьогодні тепло. Сьогодні літо посеред зими. Вот так получается.
Больше 10 градусов. Я даже точно не знаю скільки, потому що я градусник недавно виніс, він ще, наверное, не опустився, бо зараз показує 13, а у веранді було 16. При тому, що вчора було 12. Поставили ми двойные стекла, вторые сюди. Тепер тут стекла не мокріють. Правда, вони внутрі трошки мокрі тепер. Але це со временем должно пройти. І двері, да, утеплені у нас тепер. Так що тепер у веранді тепліше, ніж у ванной. <laughs> А раніше було наоборот. Па-бам! Оце моя хатина. Це моя спальня. Я сюди ще спальник свій повісив дополнительно. Для утеплення окна. Тепер тут вікон немає, зато, в принципі, тепло держиться хорошо. Но оця комната все одно сама тепла. Я в основному тусуюсь тут. Ще благодаря моєму волшебному коврику. Коврик класний, кстати, я про нього ж не розказував подробно. Він з регулятором. Там 9 делений, і последнє непонятно, що означає ще після дев'ятки. Но мені даже на семерку жарко, в ноги жарить. Так воно в ноги гріє, а це саме головне, коли в ноги гріє. Хорошо. Поставив я 11 Windows. І, короче, бувало время от времени, коли окна перетягую, пропадає зображення. І приходилось перезагружати, і довго не мог понять, що произошло. Що таке не робив. Короче, помогло только одно. Я в BIOS отключив встроенную графику в процессоре, і у мене тепер работает только NVIDIA. І тепер все отлично работает, немає конфліктів. Така якась фігня. Возможно, там, коли я його купив, изначально теж так само було відключено. Ну, получається, якийсь день сурка. В сьогоднішньому відео майже нічого нового не буде. А это устройство прикольное. Це ж получается настоящее эспрессо, потому що воно нагрівається, кипятком дуже быстро проходить через кофе. В этом вся і фішка. Що кофе довго не знаходиться в кипятку. Вот такі от. <laughs> Прикольна штука. Че якось странно, я сьогодні это опять не виспався. Воно через день. Учора, прошлу ніч дуже довго спав. А сьогодні якось ні. Досидів до часу, или даже до двох. А вже в 8 проснувся. І вже заснути не мог. А это. І коли я не виспаний, у мене якийсь странний жор. Таке ощущение, що я не можу наїстись, і мені вся їжа якась не така.
Їм, їм, чувствую, не то. Пробую щось друге їсти. Все одно не то. Иначе от чогось не хватає. І все. <laughs> Так з кожним разом все важче і важче <laughs> выпускать нове відео, потому що я не знаю, що вам розказати ще. В общем, наліпив, наліпив. Випущу як есть. Та вообще непонятно. Моя, як всегда, осіння хандра, только цей раз ще глубже. Вот. Сьогодні встав, поїв кашки. Потом чисто так это сів за комп'ютер, голова начинає болеть. Думаю, блин, ладно, ляжу полежу. Ліг полежав, лежу, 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 потом встаю. Ладно. Піду, пішов у ванну, помився. Попив кофе. Сидів, сидів, опять. То же саме. Завалився, оце цілий час лежав, зараз опять встав. І опять те же саме. Сижу, короче, як дурак вообще. Отак от і живем. <laughs> Отак і закончиться ця серія. А то народ просить відео, відео, от вам відео. Отак от. Пока. <laughs>